Ми повертаємось із другою частиною нашого тесту. Чи знаєте ви, де ці пам'ятники? Попереду ще 15 цікавих об'єктів. Якщо ви пропустили першу частину, обов'язково перегляньте її, а зараз продовжимо гру. Де знаходиться цей пам'ятник? Це виглядає як космічна станція, але вона знаходиться на глибині 80 метрів 262 футів під землею. Соляна шахта Турда, Румунія. У соляному розчині температура постійна цілий рік і становить від 10 до 12 градусів Цельсія, 50-53 6 градусів по Фаренгейту. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. У 1997 році цю модерністську будівлю ЮНЕСКО оголосило об'єктом всесвітньої спадщини. Лікарня Санта-Креу і Сант-Пау в Барселоні, Іспанія. Ця лікарня Святого Христа та Святого Павла є роботою архітектора Луїса Доменека і Монтанера. Де знаходиться цей пам'ятник? Жінки зберігають цей пам'ятник. Їх називають каріатидами. Афінський Акрополь, Греція. Ця споруда, підтримувана багатьма стовпами, в тому числі 6 статуями жінок, була справжньою революцією свого часу, 5 століття до нашої ери. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Тут понад 4000 храмів на 42 квадратних кілометрах, 16 квадратних милях. Храми Багана, М'янма. Марко Поло з подивом писав про храми Багану. Де знаходиться цей пам'ятник? Багато хто вважає, що це найвища фоторама у світі. Дубайська рамка, Арабські Емірати. Фоторамка була розроблена мексиканським архітектором Фернандо Донісом і була урочисто відкрита в 2018 році. Пам'ятник ідеально розташований, щоб через нього можна було побачити найважливіші будівлі – старі та нові Дубая. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Цей міст через Дунай об'єднує дві країни. Міст Нова Європа, Відін, Болгарія та Калафат, Румунія. Міст Відін, Калафат, побудований в 2013 році, об'єднує Румунію і Болгарію. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Це сходи, які ведуть до небес. Храм неба в Пекіні, Китай, Вівтар небес, як його ще називають, розташований на південь від міста Пекін. Династії Мін і Цін використовували цей пам'ятник, щоб подякувати небесам за врожай. У 1998 році він був оголошений ЮНЕСКО об'єктом всесвітньої спадщини. Де знаходиться цей пам'ятник? Мабуть, це один із найоригінальніших соборів у світі. І ні, це не Саграда Фамілія в Барселоні. Кафедральний собор Бразилія, Носа Сеньора Апаресіда або Собор Бразилія був спроєктований архітектором Оскаром Німейєром. Де знаходиться цей пам'ятник? Це ніби реліквія єгипетської давнини, але насправді стоїть у столиці південноамериканської країни.
Обеліск Буенос-Айреса, Аргентина. Обеліск Буенос-Айреса був споруджений у 1936 році Педро де Мендоса до 400-річчя міста. Він розташований на площі Республіки в районі Сан-Ніколас. Де знаходиться цей пам'ятник? Ця церква має висоту 74,5 метра, 244,4 фута і є найвищою будівлею в країні, де вона розташована. Халгрімскіркя в Рейк'явіку, Ісландія. Халгрімскіркя – це бетонна церква, побудована між 1945 і 1986 роками. Вона розташована на вершині пагорба в центрі міста. Де знаходиться цей пам'ятник? Ця будівля має елементи різних архітектурних стилів. Національний палац да Пена в Сінтрі, Португалія. У центрі парку площею 200 гектарів він виділяється яскравими кольорами – жовтим і червоним. Де знаходиться цей пам'ятник? Цей ансамбль утворюють понад 600 сталевих труб, що нагадують музичний інструмент. Пам'ятник Сібеліусу в Гельсінкі, Фінляндія. Пам'ятник Сібеліусу встановлений у 1967 році Ейлою Хілтунен, присвячений Жану Сібеліусу, фінському композитору та автору національного гімну. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Кажуть, що цей замок надихнув Уолта Діснея на його замок сплячої красуні. Замок Нойшванштайн в Баварії, Німеччина. Замок Нойшванштайн був побудований в 1869 році для Людвіга II Баварського. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Цей фонтан – справжній знімальний майданчик. Фонтан Треві в Римі, Італія. Фонтан Треві – один із найвідоміших фонтанів італійського бароко. Легенда свідчить, що ви повинні кинути через плече монету, якщо хочете повернутися до Риму. Фонтан став всесвітньо відомим завдяки ванні Аніти Екберг у фільмі Фелліні «Ла Дольче Віта». Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Залізобетонна скульптура висотою 11 метрів 36 футів у формі руки. Рука пустелі в Атакамі, Чилі, Мано дель Десьерто, робота чилійського художника Маріо Ірасабаля. Він був урочисто відкритий посеред пустелі Атакама в 1992 році. Вітаємо, ви дійшли до фіналу, ви побачили всі 30 пам'ятників, порахуйте свої бали та поділіться результатом у коментарях. Якщо сподобалося, ставте лайк і діліться відео з друзями. Попереду ще більше захопливих вікторин та тестів.